Росіяни мають піти, от, піти мають з нашого Крима, от, туди мають повернутися ті люди, які безпосередньо там знаходились до 2014 року. Перш за все, кримські татари мають отримати свою домівку, повернутися до себе додому, до своїх предків. От. Ті українці, які свого часу перебували там, мають повернутися додому. Саме це означає. От. Питання пов'язане з виходом на ті кордони, воно дуже-дуже важке. І от тут мені дуже дивно чути, коли генерал НАТО розповідає, що без переваги в повітрі може чогось досягти. Майте на увазі, жоден підручник країн НАТО, жодна операція НАТО без підтримки з повітря не починається, тому що це про життя людей. От. І на превеликий жаль, до того часу, поки у нас не буде цієї, принаймні, паритета, нам вкрай складно буде працювати. Це, опять же таки, знаєте, гібридні закиди усього цього процесу. От. І я можу сказати, світ знаходиться в складному стані. Справа в тому, що від нас цього ж ніхто не очікував. Всі без виключення інституції, всі, я наголошую, всього світу давали дуже короткий термін життя нашої країни. От. Готували нас так, за так званої партизанської війни і не очікували, що буде такий шалений супротив нашого народу. Ми їм всім пояснювали, що ви просто нас не знаєте. Є ж велика проблема, от, відносно того, що Російська Федерація, ну вона ж бреше завжди, вона написала підручники, які знаходяться на сьогоднішній день у всіх університетах світу. Їх просто треба викинути на смітник, от, але цього не роблять. В цих підручниках написано, що ми там якісь брати, що вони там якісь старші. От, мова йде не тільки про нас, мова йде про Білорусію, про Молдову, про грузин і багато інших речей. І коли на початку 90-х Захід зробив ставку саме на Росію, це була величезна помилка Заходу, яку вони не хочуть, знаєте, дорослі не хочуть ніколи визнавати своїх помилок, і це є велика, от, проблема.